У кабінеті користувача DREAM адміністратор організації, яка визначена відповідальною за формування та управління СПІ, насамперед має надати доступ співробітнику, який безпосередньо буде вносити інформацію в систему. Для цього встановлюються повноваження управління СПІ та управління СПІ ЩУП виконавець. Щоб почати внесення інформації щодо СПІ, виконайте такі дії. У розділі «Секторальне планування» відкрийте підрозділ «Середньострокові плани», відкрийте СПІ для редагування. Меню СПІ складається з чотирьох вкладок. Компоненти. Тут додаються і активуються сектори публічного інвестування, які мають увійти до СПІ. Відбір напрямів. У ньому налаштовуються умови відбору та проводиться оцінка пропозицій до СПІ. Основні напрями – це розділ, в якому відображено основні, пріоритетні напрями, визначені в результаті розгляду пропозицій до СПІ. На вкладці «Виконавець» визначається організація, відповідальна за управління СПІ. Вона є тільки у головної організації. У цьому відео цей етап не буде висвітлюватися. Розглянемо детальніше налаштування цих вкладок. Компонентами є сектори публічного інвестування, які можуть увійти до складу СПІ. Щоб додати сектор, виконайте такі дії. Зайдіть в розділ «Компоненти» та натисніть «Додати елемент». Відкрийте випадний список та оберіть той сектор публічного інвестування, який потрібно додати. Натисніть кнопку підтвердження вибору. Додайте доведену суму граничного обсягу фінансування, яку затверджено для цього сектору публічного інвестування, та натисніть кнопку «Зберегти і закрити». Додайте інші сектори за вище зазначеним прикладом та натисніть кнопку «Зберегти в DREAM». Активуйте сектори, які ви плануєте включати до СПІ та передбачаєте отримання пропозицій. Для цього поставте позначку у чекбоксах навпроти тих секторів, які потрібно активувати, та натисніть «Активувати відмічене». Сектори на сторінці «Середньостроковий план» можуть перебувати в таких статусах. Підготовка – компонент не активований. Відкриття відборів для такого сектору буде недоступно. Активний компонент активований, є можливість робити подальші налаштування. Натисніть «Зберегти в DREAM» для завершення роботи на сторінці. Відбір напрямів. На цій вкладці є можливість відкривати відбори з визначенням періоду дії відбору, що дозволяє організаціям, визначеним відповідальними за формування секторальних портфелів, подавати пропозиції до СПІ.
Для кожного сектору публічного інвестування має бути відкрито окремий відбір. Щоб створити новий відбір, виконайте такі дії. Зайдіть у вкладку «Відбір напрямів» та натисніть кнопку «Додати елемент». Оберіть з випадного переліку сектор та зазначте період прийому пропозицій. Для збереження даних натисніть «Зберегти в DREAM». Будьте уважні, зазначаючи період прийому пропозицій. Завершити відбір до завершення дати закриття раунду буде технічно недоступно, тож встановлюйте реальну заплановану дату. У випадку, якщо не всі пропозиції було надано своєчасно, а період відбору вже завершився, можна відкрити новий відбір. Відкрийте відбори для інших секторів за вищезазначеним прикладом. Кожен відбір у системі DREAM може перебувати в різних статусах, що впливає на можливість виконувати той чи інший функціонал. Підготовка. Статус свідчить, що відбір ще не почався. Дата вже запланована, за потреби її можна змінити або взагалі скасувати відбір. Прийом заявок. Говорить про те, що відбір розпочався і є можливість подавати пропозиції до СПІ, а також доступна оцінка пропозицій. Водночас змінювати дату відбору, скасовувати чи завершувати відбір завчасно неможливо. Розгляд заявок. Статус, який відбір набуває після завершення періоду подачі пропозицій, при цьому також є можливість проводити оцінку заявок. Також на цьому етапі є можливість завершити відбір. Завершено. Це статус, коли відбір повністю завершено, правки недоступні. Основні напрями. У цій вкладці будуть доступні для перегляду ті напрями, які були визначені пріоритетними при розгляді пропозицій до СПІ, тобто напрями з додатку 1. Неосновні напрями також варто подавати у пропозиціях до СПІ. Вони складають додаток 2, але на вкладці «Основні» відображатися вони не будуть. На вкладці ви можете застосувати фільтри для пошуку за сектором чи ключовими словами. Підсумуємо, для того, щоб відповідальні за секторальні портфелі мали змогу подати свої пропозиції до СПІ, необхідно відкрити відбори для кожного окремого сектору публічного інвестування. З розглянутих пропозицій буде сформований проект середньострокового плану публічних інвестицій громади або регіону.